Достатньо малий відсоток звертається до обласної військової адміністрації, приблизно тридцять відсотків, тому що якщо житло постраждало безпосередньо на території міста Запоріжжя, сьогодні міською радою прийнята і функціонує програма компенсації доти, доки не буде відновлено житло або не буде видано сертифікат на придбання нового житла. Що стосується об'єднаних територіальних громад в цілому Запорізької області, то ми, звичайно ж, пропонуємо мешканцям місця компактного проживання, які наразі знаходяться на контролі у наших районних державних адміністрацій. Кожен голова закріплений за кожним пунктом проживання мешканців. Але також ми бачимо, що в нас трохи збільшила кількість людей, які просять про евакуацію, здебільшого то зі Степногірська, з Плавнів і також силами національної поліції, наших рятувальників, волонтерів. Ці мешканці, хто просив про евакуацію, вони виїжджають у більш безпечні місця і, звичайно ж, надається їм житло для проживання. Також ті мешканці, хто евакуюється, частіше їдуть у лікарню, тому що евакуюються літні люди, а потім вже у місця компактного проживання.